Сьогодні, друзі, приїхали в листяний ліс. Бачите, була оттепель і на деревах сніга вже нема. Собакени, як завжди, вон, носяться. Плюсова температура зараз. У нас сьогодні, друзі, така більш прогулянка по лісу, з собаками походити. Ну от. Але ж в цих місцях можна і фламуліну зустріти, трутовичков побачити. Ну, все як завжди, все, що ми побачимо, і ви побачите. Айда. В цьому лісі дуже багато, бачите, окопи чи що це. Отак от. Зігзагом ідуть. Це ще з сорокових років, напевно. Жека, вандал, що ти робиш, а? Гляньте на нього, а? А ось і перша наша знахідка. Трутовички, воно, бачите? Штук десять їх. Ой, які. Завтра, напевно, поїдемо в ті місця, якщо пам'ятаєте, багато пнів там. І там була фламуліна. Маленька така. Ну, оттепель. Сподіваюся, що вони почали рости там. Ну, а тут глянемо. Ми тут ніколи не знаходили фламуліну. А тут і пнів небагато. А кому гарно, то собакам носяться. Повторюсь, сніжок, бачите, присів і вже корки нема насту. Вони тут свободно бігають. От ще трутовички. О як.
Жека, виситися. А ось ще трутовички, багато їх тут. О, як. Якщо пам'ятаєте, я говорив, ну, були у горах, то там трутовичків зовсім нема. Та ніяких грибів. А тут хоч полюбуватися можна. М'ягкенькі такі. О, як. Жека, Жека. Но фламулінок жодної не побачили. Жека, де мама? Де Марсик? Загубив його. Шукай, шукай. Де мама? Все, побачив, побачив. <laughs> Якщо так буде пару днів, то сніг може і зовсім зійти. Обіцяють дощики і таку плюсову температуру. Ну, то й пошукаємо фламуліну. Обов'язково завтра поїдемо. А он ще трутовики, друзі, ну, дуже багато. Ну, от цей ліс на трутовички радує нас. Ой, Ірішка знайшла там маленькі. Берез багато тут. О, що вверху. В цих місцях влітку, та й в осені дуже багато підберезників, підосичників. Білі є, але в цьому році е, білих дуже мало було. Ми тут десь два-три рази сюди приїжджали. Дуже мало біленьких знаходили.
Ну, трутовиків багато, да, тут? То капець.
Цілу, цілу колекцію можна зібрати з трутовиків.
Ну. Та. От супер сьогодні день, та.
Ага, так тепло, доща нема.
Тепло, друзі. Реально тепло.
Снігу нема, дощу нема. Добре.
Ну. Собаки бігають. Та, Марсюш? <laughs>
Більбо вже змерз.
Змерз? От мерзляк. Він в кофті, бачите?
Ну, у нього на- наліпає сніг на лапу і холодно стає.
І... Ну да, да, може бути. А бульдогам бігають. Не холодно їм. Ну, ми кортофани з собою постійно возимо. Возимо. Але ж не завжди одягаємо, бо.
Вони тут бігають багато, то, звісно, не холодно їм.
Ну. Дійсно чудова сьогодні погода. Така прогулянка. М-м, супер. Собаки набігались. І ми задоволення отримали. А. Що, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.